Привіт, Ютубе! Як бачите, сьогодні в мене незвичний вигляд. Це тому, що, розвиваючи мовлення, сьогодні ми вживаємо слово дивацтво. Дивацтво, коли хтось щось робить дивне, або коли ви собі дозволяєте щось дивне. Ось, наприклад, я ланцюжок сьогодні одягла ось так. До речі, чому ми так носимо ланцюжки, не знаю. Мені дуже подобається. Думаю, може і на вулицю так вийти. Оце буде справжнє дивацтво. Отож, як ви ставитеся до дивацтв? Які враження у вас викликають дивацтва інших? Чи дозволяєте ви собі дивацтва або щось дивакувати? Складіть речення з цим словом, розвиваємо розмовне мовлення, вдосконалюємо його та поглиблюємо. До речі, слово дива ц т в пишеться через ц, т, в, не т, с, а ц. Часто помиляються. Розвиваємося крок за кроком. Долучайтеся.